Люди, у яких був секс утрьох, як це трапилось. Моя подруга щойно розлучилася зі своїм хлопцем. Я зі ще однією дівчиною завітав до неї в гості, щоб розрадити. Ми почали грати в Кінгс, алкогольну гру. І не щулися, як роздягнулись та почали цілуватись. Було не дуже весело, бо обидві дівчини погоджувались лише на поцілунки і на цьому все. Тому мені довелось добряче потрудитись і зробити все самому. Та ще й впевнитись, що дівчата залишились задоволеними. Незважаючи на труднощі, я радий цьому досвіду. З однією з цих дівчат ми залишились друзями із привілеями на пару місяців, та це було не так цікаво, як я думав. У Тіндері спілкувався з дівчиною. Ми домовились про зустріч. Вона сказала, що візьме подругу за компанію. Я вирішив пожартувати і запропонував їй секс утрьох. Через 30 хвилин вона з'явилась в кафе із гарячою подругою, вкритою татуюваннями. Було чудово. Схожим чином стався і мій перший секс втрьох. Хлопець, з яким я познайомилась, сказав, що не може приїхати до мене, тому що він не на машині. Але приятель, з яким він тусується зараз, на машині, тому вони можуть приїхати вдвох. Я жартома сказала: добре, надішли мені фотографію свого друга. Очікувала побачити якогось незграбу, але виявилось, що друг такий нічогенький. Тож я подумала, чому б і ні, що може статись. Мабуть, це був дивний і новий досвід близькості для цих двох хлопців, але мені особисто дуже сподобалось. У коледжі я обговорював зі своїми двома одногрупницями речі, які ми ще не зробили. Виявилось, що ніхто з нас не займався сексом утрьох, тож ми це виправили. Вперше це сталося з подругою та її хлопцем. Вона хотіла влаштувати йому сюрприз. Приятелька знала, що я буду не проти, тож одного вечора після кількох келихів вина просто запитала мене, чи я не хотіла б приєднатись. Це було жахливо. Напевно, я ніколи не зробила б цього знову з кимось, хто такий близький. Другою була пара, яка захоплювалась свінгом. Вони були трохи старші за мене і кілька разів натякали на це. Я тусувалась в них, коли жінка стала більш кокетливою, почала торкатись мене. Чоловік просто спостерігав, доки не зрозумів, що я підтримую ідею про секс утрьох. Цей раз був набагато кращий, але взагалі я не прихильник сексу втрьох. Надто багато відволікаючих моментів. Це все одно, що намагатись потерти живіт і погладити голову одночасно. Моя дружина сказала мені, що їй цікаво, як би це було з дівчиною. Я сказав їй, що якщо у неї буде можливість, вона може спробувати. Закінчилось тим, що вона випила кілька алкогольних напоїв і вирішила розважитись із нашою сусідкою. Через деякий час я зайшов до них. Мені було трохи ніяково, тож я одразу вийшов. Приблизно через 5 хвилин вони підійшли до мене, щоб переконатись, що все гаразд. Я сказав, що все добре. Потім вони запитали мене, чи хочу я подивитись. Я погодився.
Перегляд незабаром переріс у взаємодію, а наступного разу мене залучили до процесу із самого початку. Ми встановили певні правила, з якими всі погодились. Було дуже весело. Протягом наступного року, чи близько того, у нас було кілька сексів утрьох, і все було чудово. Перший раз до мене підійшли дві жінки в барі. Було зрозуміло, що вони експериментують і просто хочуть використати мене як посередника. Другий раз чоловік близької подруги запитав мене з нічев'я. Він завжди хотів спробувати секс утрьох. Сказав, що я був найбільш гідним довіри другом, якого коли-небудь мала його дружина. В кінцевому підсумку мені більше сподобався секс із подругою та її чоловіком. Ми напилися з друзями на моєму дні народження. Потім майже всі розійшлись, залишилась тільки подруга моєї жінки. Дружина сказала їй, що вона бісексуалка, виявилось, що інша дівчина також. Нагадаю, що ми всі випили вже досить багато. Вони почали роздягатись та цілуватись, я приєднався. Наступне, що я пригадую, це як я займаюся сексом з цією подругою, а моя дружина поряд зі мною каже, що може перевершити цей подарунок. Наскільки я знаю, це було незаплановано та спонтанно, що могло призвести до серйозних негативних наслідків, але всім сподобалось. Двоє найкращих друзів і я випадково забронювали тільки один номер в готелі з двохспальним ліжком, решта вже історія. Ми втрьох, я, моя дівчина та наша хороша подруга, часто гуляємо. Між нами деколи виникала сексуальна напруга. Вони обидві ідентифікують себе як бі, але до тієї миті ніколи не заходили надто далеко з іншою жінкою. Я любив жартувати з цього приводу, вони якось навіть зізнались, що не проти, але немає настрою для цього. Одного вечора ми пішли випити і потанцювати. Всі фліртували і танцювали одне з одним, повернулися додому і випили ще трохи. Нам було весело, але було таке враження, що всі думають про одне, та ні в кого не вистачає мужності це озвучити. Врешті я вирішив, що до біса все, зараз або ніколи, і сказав: «Добре, це божевілля, та ви двоє спускайтесь вниз і йдіть у душ зараз же. Я буду за хвилину». Вони відразу встали і пішли. Коли я спустився через хвилину і відсунув завісу в душі. О боги, цей образ житиме в моїй пам'яті, доки я не помру. Сиділа на дивані я, подруга, а між нами моя дівчина. Я почав зачіпати дівчину, думаючи, що це доведе її до божевілля, оскільки вона не зможе нічого зробити в присутності подруги. Замість цього подруга також почала її дражнити, і ми пішли в спальню. Після цього ми втрьох жили впродовж 2 років. Хороші були часи.
У старших класах дружив з двома дівчатами. Я кілька разів пустував з кожною із них, але ми були просто друзями. Вони обидві по черзі зізнались мені, що відчувають симпатію одна до одної, але жодна із них раніше не була з дівчиною. Вони сильно нервували з цього приводу. Я, будучи хорошим другом, сказав їм, що можу допомогти. Буду поруч на їхньому першому побаченні, щоб їм не було незручно. Закінчилось тим, що ми всі грубо потрахались. Досі не можу повірити, що вони погодились на це. Моя дівчина. Моя подруга щойно розлучилась зі своїм хлопцем. Вона почувається дуже самотньою та пригніченою. Можна вона заночує в нас? Познайомився з дівчиною в чаті Yahoo мого штату, коли навчався в середній школі. Це був чат Yahoo, тож можете припустити, наскільки давно це було. Ми часто спілкувались по телефону, фліртували у повідомленнях і тому подібне. Потім я вступив до морської піхоти. Коли повернувся у відпустку, надіслав їй своє фото. Вона написала, що її подруга сказала, що я милий. Та я не сприйняв це серйозно. Тоді вона запитала, чи хочу я погуляти. На прогулянку вона прийшла зі своєю подругою. Мені було 19, тому я попросив старшого друга купити алкоголь. Випивши трохи, подруга поцілувала мене. Тоді інша дівчина обняла нас, і ми всі троє поцілувались. У мене було ще кілька трійничків після того. Всі починались приблизно так само. Дівчина з роботи, з якою я трахався час від часу, була бі. Я зустрів її на вечірці з нагоди Геловіну. Через кілька годин після того, як всі напились, я побачив, як вона займається оральним сексом зі своєю подругою у випадковій спальні. Я стояв там, не знаючи, як реагувати на ситуацію, тому що справді мав до неї почуття. Здавалося, що вона зраджує мені. Потім вона запросила мене приєднатись. Слідом, як ви вже зрозуміли, я трахнув їх обох. Це було весело, але не щось надзвичайне. Я згадав про це лише коли побачив цю публікацію. Передісторія. Моя дівчина певний час піджартовувала наді мною, бо я не вмів на слух розпізнавати треки та виконавців R&B 90-х. Якось ми разом з її розпусною найкращою подругою пили, коли пролунала якась пісня. Вони побилися об заклад на подвійний мінет, що я не вгадаю виконавця і назву. Хлопці, вираз на їхніх обличчях був безцінним, коли виявилось, що я випадково вгадав. Після мінету ми розважились утрьох. Попросив дівчину привести для цього свою подругу. На жаль, я гірко пошкодував про це, подруга сподобалась мені більше. У мене двічі був секс втрьох. Обидва рази були із хлопцем-другом і або його дівчиною, або дружиною. Першим був чувак, з яким я працював.
Його дівчина також працювала з нами. Це було близько 20 років тому, точно не пам'ятаю, як це сталося. Але пригадую, що ми були в ресторані і вони почали про це говорити. Пізніше пішли до них додому і потрахались. Другий був із приятелем та його дружиною. Я приїхав до них у гості, вони жили приблизно за 10 годин їзди від мене. В першу ніч я, мій приятель та його дружина дивились телевізор в їхній спальні. Він запропонував подивитись порно. Це було на початку 90-х, ще не було порно у вільному доступі в інтернеті, тож я погодився. Ми подивились трохи, коли друг сказав: «Чуєш, моя дружина зробить усе це з тобою, якщо хочеш, тільки дозволь мені дивитись». Я був трохи збентежений, але й збуджений, тому взявся за справу. Я пробув з ними ще 3 дні, щодня ми трахались. З тих пір я не підтримував зв'язок з цим чуваком, але наскільки я знаю, вони все ще разом. Не втрьох, а в чотирьох. Одного разу я пізно ввечері прийшов додому з навчання. До моєї співмешканки прийшли дві її подруги. Вони вже були п'яні, пили бодішоти і кричали, щоб я приєднався. Я пив текілу з їхніх тіл, а вони з мого. Тоді ми вирішили вийти на двір до багаття, але одна подруга виявила бажання потрахатись. Тож ми негайно піднялись до моєї кімнати та забули зачинити двері. Інша подруга зайшла в будинок, щоб подивитись, де ми, і причвалала до моєї кімнати. Ми просто затягнули її до себе в ліжко. Вона з радістю погодилась. Всі лежали роздягнені, коли зайшла моя співмешканка, дивуючись, чому вона так довго на вулиці сама. Зі словами «Як це мене не запросили?», знімає одяг і стрибає в ліжко до нас. Сподіваюся, я ніколи не забуду ту ніч. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи був коли-небудь у вас трійничок. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!